Вже декілька днів поспіль з новин не зникає ім'я Дениса Комарницького, якого також називають «смотрящим за Києвом». Як з'ясувалося, йому вдалося втекти з України у супроводі людей із ксивами С Б У, і тепер він вільно розгулює Віднем. Поки самим Комарницьким, сподіваємося, займається слідство, Telegraf UA вирішив з'ясувати трохи більше про його найближче оточення. Як виявилося, дружина втікача Ірина Комарницька також дуже небідна жінка. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Інформації про Ірину Комарницьку в мережі практично немає. Відомо, що вона народилася у сімдесят сьомому році і має трьох дітей – синів Максима і Віктора дві тисячі першого та п'ятого років народження та дочку, народжену у дві тисячі дев'ятому році. Інформацію про нерухомість та чи не єдині фото Ірини Комарницької ми знайшли у єдиній базі корупціонерів. У матеріалі йдеться про те, що дружина смотрящого за Києвом володіє елітною нерухомістю у столиці та області на мільярди гривень. Зокрема, із жовтня тринадцятого року Ірина Комарницька володіє нерухомістю площею триста п'ятдесят п'ять квадратних метрів у будинку на вулиці Інститутській, вісімнадцять А, у самому центрі Києва. За даними сайтів продажу нерухомості, така квартира може коштувати близько одного мільйона семисот тисяч доларів. Крім того, у п'ятнадцятому році Ірина Комарницька отримала у подарунок квартиру площею сто тридцять шість квадратних метрів на вулиці Дмитрівській. Орієнтовна вартість такої нерухомості може сягати п'ятисот тисяч доларів. Також дружина втікача є власницею офісних приміщень загальною площею двісті вісімдесят три квадратних метри у житловому комплексі Підвисоцький на вулиці Кахи Бендукідзе. Вони були придбані у сімнадцятому році, а їхня ринкова вартість може сягати приблизно одного мільйона чотирьохсот тисяч доларів. У березні двадцять першого року Ірина Комарницька стала власницею приміщення площею п'ятсот шістдесят шість квадратних метрів із криницею та альтанкою біля озера в елітному селищі Козин Київської області, що коштує близько двох мільйонів доларів. У володінні дружини смотрящого за Києвом також може бути автомобіль Mercedes-Benz G L E п'ятдесят три A M G двадцятого року випуску. Придбала вона його у грудні двадцять першого. Вартість такої нової моделі складає близько ста п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Зазначимо, що ці дані датуються двадцять другим та двадцять третім роком. Цілком імовірно, останнім часом у володінні Ірини Комарницької з'явилося щось новеньке, або ж вона навпаки могла продати частину свого майна. У результаті бойових дій між Росією та Україною, що тривають вже десять років, без житла залишились десятки тисяч громадян. Та мало хто знає, що за цей час свої помешкання втратили і самі лідери країн. Зокрема, через санкції та ордер на арешт від Ем Ка Ес Володимир Путін не може подорожувати, а отже й відвідувати свій маєток у Фінляндії. А розкішну квартиру Володимира та Олени Зеленських у Криму привласнили окупанти. Докладніше про те, як виглядає елітна нерухомість президентів далі. Підписуйтесь на наш канал.
До того, як стати першою леді, Олена Зеленська працювала сценаристкою у студії «Квартал дев'яносто п'ять». За час своєї діяльності вона встигла придбати квартиру у розкішному житловому комплексі «Імператор» у селищі Лівадія, що за три кілометри від Ялти. Там живуть відомі політики, бізнесмени та представники шоу-бізнесу. Комплекс розташований неподалік Лівадійського палацу і виконаний у тому ж стилі, з колонами, панорамними вікнами та вишуканою ліпниною на фасаді. На боках біля головного входу мешканців зустрічають скульптури левів, а на території комплексу є фонтан. На даху розміщені два басейни з шезлонгами та місця для відпочинку. Звідти простягається вид на море і гори. На території працюють камери відеоспостереження, охорона, служба експлуатації та паркінг. Квартиру площею майже сто тридцять квадратних метрів та паркомісце на шістнадцять квадратних метрів Олена Зеленська придбала у квітні тринадцятого року. У дев'ятнадцятому вартість такого житла у цьому комплексі оцінювали у п'ятсот тисяч доларів. Після окупації Криму продаж нерухомості ускладнився не лише через високі ціни, але й через проблеми з документами. Законність будівництва цього Ж К прокуратура Ялти перевіряла ще у дві тисячі восьмому році, а після приходу окупантів з'ясувалося, що частина землі, на якій звели будинок, нікому не належить. У двадцять третьому році окупанти продали квартиру Зеленської на публічних торгах за понад сорок чотири мільйони рублів, тобто за сімнадцять мільйонів гривень. Новою власницею стала жінка на ім'я Ольга Липовецька. З початку російської агресії свою нерухомість за кордоном втратив і сам кремлівський диктатор. Без господаря залишився його розкішний особняк у Фінляндії. Триповерховий маєток за вісімнадцять кілометрів від російського кордону будувався спеціально для Путіна і був частиною цілої резиденції, оточеної лісами на березі озера Сайма. На ділянці площею чотири гектари розташований особняк на вісімсот п'ятдесят квадратних метрів, приміщення для охорони, рибальський куточок і господарчий блок. За даними Росзмі, будівництво комплексу здійснював Віктор Хмарін, друг Путіна зі студентських часів. Вартість резиденції оцінюють у три мільйони євро. Зокрема, підготовка ділянки коштувала близько ста двадцяти тисяч, будівництво вілли п'ятсот, а будинок для охорони двісті тисяч. Ще чотириста тисяч євро пішло на будівельні матеріали. Усередині будинку є робочий кабінет, обідня зала, більярдна, підземний гараж, басейн, сауна, вісім туалетів і винний льох. Ймовірно, Путін планував приїжджати туди з друзями на риболовлю та полювання, але не склалося. Будівництво заглохло у сімнадцятому році. Коли журналісти приїхали на територію резиденції, двері були відчинені, а всередині нікого не було. Чемоданів для путінських екскрементів у всіх восьми туалетах, очевидно, теж не було. Наталія Королевська – колишня народна депутатка, яка працювала у Верховній Раді на догоду Кремлю. Вона склала мандат лише у лютому двадцять третього року, але вже перебуваючи за кордоном. Згодом Королевську оголосили в розшук, оскільки її підозрюють у недостовірному декларуванні. Журналісти програми «Гроші» з'ясували, що до втечі з України Королевська мешкала в котеджі в селищі Лісники, що за двадцять кілометрів від Києва. Докладніше про те, як виглядає її будинок, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Особняк Королевської розміщений на території у понад гектар. Окрім будинку, там облаштований басейн, штучні озера і гора. Також є будинки для охорони та прислуги, один із яких простягнувся на двісті квадратних метрів. Саме помешкання займає площу у шістсот квадратних метрів. Поруч є лазня. Також по всій території висаджений газон, встановлені альтанки для відпочинку, насаджені різноманітні дерева і кущі. Екс-нардепка зазначала, що розкішний будинок начебто належить її батьку, тому вона й не записала його у декларацію. Натомість сама колишня чиновниця зареєстрована у квартирі чоловіка. Також Наталія стверджувала, що їздить у цей особняк на вихідні до батьків. Хоча журналісти простежили за екс-нардепкою і побачили, що вона відвідує маєток щодня. До того ж, у її соцмережах можна побачити багато різних світлин біля будинку у Лісниках. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Королевська втекла в Дубай разом із чоловіком і дітьми. У двадцять третьому році екс-нардепку оголосили в розшук за недостовірні дані у декларації за двадцятий рік. Йшлося про те, що політикиня не вказала у декларації земельну ділянку та будинок у Підмосков'ї, а також земельні ділянки на Київщині. Цьогоріч українці святкуватимуть Великдень двадцятого квітня. Через безпекову ситуацію на тлі війни довготривалі масові заходи у церквах можуть бути під забороною. Втім, можливість освятити великодній кошик українці все ж матимуть. Враховуючи загальну інфляцію за останній рік, святкові страви обійдуться вірянам дещо дорожче, ніж у двадцять четвертому. Докладніше про те, скільки коштуватиме стандартний набір продуктів до великоднього столу, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Промокодіус, середня ціна великоднього набору в Україні у двадцять п'ятому році становить одну тисячу сто двадцять чотири гривні сімдесят сім копійок, що на сімнадцять відсотків більше порівняно з минулим роком. Аналітики порівняли вартість стандартного великоднього кошика, що включає десять яєць, один кілограм твердого сиру, кілограм сиров'яленої ковбаси, один білий батон, одну упаковку хрону та набір з трьох свічок. Найвигідніше за дев'ятсот п'ятдесят гривень цей набір продуктів можна придбати в А Т Б. У Сільпо та Ашані його вартість складе вже близько тисячі ста двадцяти гривень, а в Новусі за святкові наїдки доведеться викласти майже одну тисячу сто дев'яносто гривень. Аналітики також підрахували середню вартість приготування домашньої паски, яка складається з семисот грамів борошна, шести курячих яєць, ста вісімдесяти грамів вершкового масла, трьохсот грамів молока, чотирьохсот грамів цукру, родзинок та сорока грамів дріжджів. Орієнтовна ціна традиційної випічки складе в середньому двісті дві гривні, пише Діло крапка ю а. Нагадаємо, у лютому двадцять п'ятого року споживча інфляція в Україні склала вісім десятих відсотка порівняно з січнем, а з початку року ціни зросли на два відсотка. Швидше за все зростали ціни на фрукти, деякі продукти тваринництва, борошно та крупи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.